Захищаємо небо Чернігівщини в новоствореному батальйоні. Працюємо, вже даємо деякі результати. Все для того, щоб захистити небо від ворожої авіації, від ворожих шахедів, щоб як можна менше шкоди нанесло це цивільній інфраструктурі, нашому населенню, нашим рідним і батькам. Займаємося такою корисною справою для держави. Служба в Збройних силах моя почалася ще в далекому 2015 році під час початку АТО. І в 2021 році я прийшов знову на контракт і по сьогоднішній день служу в Збройних силах, але до цього служив в других підрозділах, в бойових бригадах. Війна позвала знову, постукала в двері. Потрібно було залишити домашні справи, залишити роботу і їхати захищати свою країну. Я служив в 30-й механізованій бригаді, в доблісній 9-й роті, але після важкого поранення на Ізюмському напрямку під час Харківської спецоперації я після довготривалого лікування був визнаний обмежено придатним, отримав групу інвалідності. І в зв'язку з цим, що я не можу виконувати бойові обов'язки у піхотних підрозділах, то було прийнято рішення командуванням перевести мене в такий от батальйон, батальйон ПВО. Робота наша розпочалася з того, що нам було визначено район відповідальності. В цьому районі відповідальності потрібно було провести велику грандіозну роботу з пошуку найкращих точок для виявлення шахедів. Було проаналізовано маршрути прольоту шахедів раніше. Було пропрацьовано з місцевим населенням, де вони чули, які були прольоти. Але ж і тут теж багато таких є нюансів, де треба розуміти, де є населені пункти, на які точки ми можемо стати і працювати в тому напрямку чи в тому напрямку, розуміти, з якої сторони він летить. Кожна точка направлена на нас на кожен ракурс. Це все злагодження проводиться із командуванням, із тих маршрутів, які пролітають. В результаті цієї роботи ми вже показали результат. За одну ніч збили два шахеда із тих, які пролітали над нами.
За твоїми плечима твоя родина, твої діти, твої будівлі, які ви строїли весь час. І якщо би всі люди, які там питаються якось, не хочуть, скажімо так, проводити службу в Збройних силах, якби хоча б одним оком вони глянули на ті розвалені села, на ті місця, що кацапи натворили, порозбивали ці населені пункти, розуміючи те, що завтра, післязавтра, це може бути твій дім, це може бути твоя родина. Ці жахіття війни потрібно пережити не через телевізор, а осознати в собі, що там відбувається. І розуміючи це, потрібно йти і захищати свою батьківщину, тому що якщо ми її не захистимо, ми будемо поневолені на все життя.